Приехала оттуда, от бомбежки, как говорит, все разбито. Пух и прах. Квартиры, считай, нет. Все. Весь город разбит полностью. Церкви, все это разбито.
сімдесятивосьмирічна переселенка з Донеччини пані Євгенія дев'ятого жовтня приїхала евакуаційним потягом на Рівненщину. Її та ще п'ятьох людей розмістили у Тараканівській громаді. Жінка жила у Костянтинівці, де до пенсії працювала інженером-будівельником. Каже, не хотіла лишати рідний дім, але довелося.
Света не было, ни газа не было, ничего этого не было. На костре пищу готовили. Сначала я согласилась на Львов, согласилась. Потом добрые люди сказали: езжайте на Ровно. Встретили вообще. Мы со слезами на глазах вышли с вагона. Это было что-то с чем-то, конечно. Люди очень прекрасные. Я решила здесь остаться, если примут.
До останнього не хотіла виїжджати із Костянтинівки і вісімдесятиоднорічна пенсіонерка пані Альбіна. Раніше жінка працювала в науково-дослідному інституті.
Уже там жить нельзя. Со всех сторон пушки. Я глухая стала от этих пушек. Встретили нас, конечно, как родных. Я не ожидала даже. И через четыре дня мне сообщение. Прилет в твой дом. Дом четырехэтажный, три подъезда. Вот, попала в крайний подъезд, и горит весь дом.
Одним потягом із жінками на Рівненщину приїхали і четверо чоловіків, яких теж прихистили у Судобичах.
У мене квартира була, квартира, і ракета попала прямо в дом в п'ятиэтажний. І мене чудом не вбило. Приїхали хлопці, армійці, мене взяли по виклику до Краматорська, з Краматорська до Лозовій, і в Лозовій определили до вас.
Те, що там які документи були, погоріли, по хаті як дало теж. Хата як загорілася бігом ночі, в чому стояв, то і вискочив. Виїхали воєнні волонтери і привезли нас на Лозову. Я лично сам попросився на Рівне. За домом душа болить, да, да, сльози теж, не знаю, що я вернусь туди назад чи не вернусь теж, як воно що буде, не знаю.
Новоприбулих із Донеччини поселили у Судобичах у місцевій школі, учнів якої цьогоріч перевели до Плосківської гімназії.
Тут є кілька кабінетів. Тут кабінет, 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 але ми е, старалися обирати ті, які найтепліші, бо тут пічне опалення, забезпечені вони дровима, забезпечені торфобрикетом.
Е, тобто зима не страшна. Це наша кухня. Ми обладнали кухню. Було придбано електроплитки, електрочайники, е, холодильника особисто свого з дому старого привіз, віддав. Люди приносять консервації, закрутки, одяг. Тобто допомога постійна, стабільна. Якщо потрібно чимось допомогти, на сантехніка, світло, люди допомагають. Не відвернувся ніхто.
Привезли и картошку, и лук, и все, все, что нам надо. И яйца вот соседи <laughs> дали, и молока дали. Но такого радушного приема я еще нигде не видел. Мне вот вчера звонили: вы здесь будете оставаться? Ну, конечно, здесь. Здесь шикарные отношения. Меня уже полдеревни знает. <laughs>
Нині у Плосківському окрузі допомагають облаштуватися цим евакуйованим людям та чекають ще на чотирьох нових переселенців. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.
Давай, вешай. Давай я тебе помогу.